Послання Апостола Павла до Колосян. Розділ перший. Павло, з Божої волі, Апостол Ісуса Христа і брат Тимофій, до святих і вірних у Христі братів, які в колосах. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа. Завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелії, яка між вами пробуває, і відтоді, як ви почули та пізнали Божу благодать в істині, приносить плоди та зростає як по всьому світі, так і у вас. Цього ви навчилися від епафраса, нашого улюбленого співраба, який є для вас вірним слугою Христа, який і повідомив нас про вашу любов у дусі. Тому й ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості й духовному розумінні. Щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави для всякої витривалості та терпеливості. З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього творіння, в ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він є голова тіла церкви, він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість, тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоб через нього примирити з собою все, примирити кров'ю його Христа і земне, і небесне. І вас, які колись були відчужені, непримиренні розуму в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоб зробити вас святими, непорочними й невинними перед собою, якщо лише перебуваєте у вірі, тверді й непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідувана між усім творінням, котре є під небом. І якої я, Павло, став служителем. Тепер я радію у моїх стражданнях за вас і доповнюю недостатність Христових страждань у моєму тілі задля Його тіла, яким є церква. Я став її служителем за Божим дорученням, яке було дане мені щодо вас, аби виконати Боже Слово, таємницю заховану від віків і поколінь, а тепер відкриту Його святим. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками, тобто Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. І для цього я відчайдушно працюю, борючись його з силою, яка могутньо діє в мені. Послання апостола Павла до Колосян. Розділ 2 Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває у Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства повноти, розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами, бо, хоч я і далеко від вас тілом, але духом я з вами. І радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у Ньому. Будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у Ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів згідно з принципами світу, а не за Христом, адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту він голова всякого начальства та влади. В ньому ви були обрізані нерокотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті. Поховані з Ним через хрещення, ви воскресли разом з Ним через віру в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах, і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з поміж нас і прибив до Христа. Скинувши начальства і влади, Він відважно викрив їх і переміг у собі. Тому хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяча, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Хай ніхто вас не зводить удаваною покорою і служінням ангелам. Вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом, не тримаючи з голови, від якої все тіло єднається і з суглобами та зв'язками, зростає Божим ростом. Отже, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо, подібно до тих, хто живе у світі, дотримуєтеся приписів: не бери, не їж, не доторкайся. Адже все це при вживанні нищиться згідно з людськими заповідями та вченнями. Воно має вигляд мудрості в самовільному служінні, в покорі, в недбалості про тіло, але не має якогось значення. Хіба що для тілесного задоволення. Послання апостола Павла до Колосян. Розділ третій. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне, адже ви померли і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, в ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі, тому умертвіть ваші земні члени розпусту, нечистоту, пристрасть. Потяг до зла і жаду буду наживи, що є ідлослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками, і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все й у всьому Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом святій улюблені у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть, а понад усе любов. Вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні! Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні і все, що тільки робите словом або ділом. Усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом. Раби, слухайтеся у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боячись Бога. Що тільки робите робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. А хто кривдить? Той одержить за свою кривду без огляду на особу. Послання апостола Павла до Колосян, розділ 4. Пани, віддайте рабам справедливе і належне, знаючи, що й ви маєте Господа на небі. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтеся мудро і зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Щодо мене, то все розповість вам Тихик, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі. Його я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про наші справи і щоби потішив ваші серця разом з Онисимом, вірним і улюбленим братом, який є споміж вас, вони вам розкажуть про все, що тут діється. Вітає вас, Аристарх! Мій спів'язень і Марко, родич Варнави. Щодо нього ви одержали вказівки Коли прийде до вас, то прийміть Його. Ще й Ісус на прізвище Юст, вони з обрізаних це єдині співпрацівники для Царства Божого, які були мені втіхою. Вітає вас, Епофраз, Він з ваших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі, сповнені усією Божою волею. Свідчу про нього, що дуже непокоїться про вас, і про тих, які в Лаодикії та в Гієраполі. Вітаю вас, Лука, улюблений лікар, і Димас. Привітайте братів у Лаодикії, Нимфана та його домашню церкву. А коли послання буде прочитане вами, то зробіть так, щоб і в Лаудикійській церкві воно було прочитане, а те, що в Лаодикії, прочитайте і ви. І скажіть Архипові бережи те служіння, яке одержав у Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою, рукою Павла. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать з вами. Амінь.